Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 9 липня, 868-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ця ніч була відносно спокійна, особливо якщо порівнювати з позаминулою. Ні дронових, ні ракетних атак від росіян не було. На півдні тут збили, як завжди, декілька розвідувальних російських дронів, а зранку начебто росіяни збиралися пускати балістику в напрямку Одещини, але по повідомленням з Одеси нічого наче не прилітало. А на Миколаївщині, як завжди, росіяни FPV-дронами обстрілюють селища поруч з Очаковом. Двоє людей травмовані минулої доби – дитина та чоловік 45 років. Ну і ще після того, як на Миколаївщині збили російський розвідувальний безпілотник, він впав, сталася пожежа на полі, її загасили, але головне, що збили розвідувальний дрон. А на Херсонщині десь вперше за півроку нема загиблих і травмованих після російських обстрілів. Це чудово дійсно. Ну і також чудово, що цієї ночі дрони летіли на Росію. Мінус НПЗ в Воронежській області і мінус електропідстанція в Ростовській. Це дуже гарно. Чекаємо ще на гарні новини.